Чинав світ хто міг, хто підіймався цейшон, ішов собі, високогори, вся пшиопокід, свою радію, сильну як любов. Все буде... Приймаючи вас до своїх лав, шановний перший курс, ми хочемо вам побажати в першу чергу гарного здоров'я, натнення працювати. Натнення учитися, бути гарним спеціалістом в першу чергу, і звичайно успішним після його завершення. Хтось ходив по хрещатику, а комусь сниться червона площа. Бродвей пройшов від початку. Поля й лисийські з'їздив. Хто ще? Я ж діду з театральної, піду на велику Бердичівську, найрідніші місця мені. Кожне подвір'я і кожен кут це моє місто, я тут як вдома, це мій житомир, це наш житомир. Ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто, це житомир, не треба їхньої америки, париж з Пекіном нам не треба, боєм несте дерева береги, боєполісся синім небо. Хтось санремо обожнює. А я йду пішки по корбутівці від дівчат, що на крошніє Місяць свідок моїй мандрівці, скільки раз на маня блукав і по посмуляції, яка гарна мальованка, де уста цілував земляці. Це моє місто, я тут, як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир Ти приїзди переконайся в тому, найкраще місто це Житомир Не треба їхньої америки, Париж з Пекіном нам не треба, бо є в нас те, де дерева, береги, бо і поліся синєм небо.